Мої вам вітання! Запрошую вас приготувати разом зі мною неймовірно смачні, натуральні і красиві в'ялені вишні. Рецепт дуже простий, але з маленьким нюансом. Чим менше термічної обробки, тим кращий результат. Завдяки цьому вишеньки збережуть насичений колір, приємний блиск і легку пружність. В мене 1 кг вишень, я їх помила і добре просушила. Далі необхідно видалити кісточки. Це зайняло в мене зовсім небагато часу, бо найкращою помічницею в цьому стала звичайна шпилька. Далі вишні засипаю цукром і залишаю їх на ніч в холодильнику. Зранку вишні пустили достатньо соку, але не весь цукор розчинився. Тому я трохи підігріла каструлю з вишнями, буквально до 30-40 градусів. Далі зливаємо вишневий сік, переливаємо його в каструлю, ставимо на вогонь і даємо йому покипіти 1-2 хвилинки. І заливаємо вишні гарячим сиропом. Вишні в сиропі повинні постояти 3-4 години. За цей час вони віддадуть зайву вологу і наберуть солодкуватого смаку. Після охолодження знову зливаємо сік, кип'ятимо його і заливаємо вишні вдруге. Увесь процес повторюється. Вишні викладаємо на марлю і коли стече зайвий сік, перекладаємо їх на пергамент і сушимо. Я сушила в духовці при температурі 70 градусів з трохи відчиненими дверцятами. 3 години в духовці, потім виймала деко з вишнями і вони сохли при кімнатній температурі в кухні, і потім повторно ще на 3 години в духовці. Зазвичай цей процес займає від 6 до 8 годин. Вишні вийшли неймовірно смачними, непересушеними, досить м'якими та ароматними. У конкуренції з цукерками вони безперечно перемагають. Ось такий корисний смаколик. Зберігати можна у скляній банці в сухому місці, але мені більше подобається зберігати у щільно закритому пакетику в морозильнику. Це безпрограшний варіант. А вишневий сироп можна прокип'ятити і розлити по стерильних баночках, і матимете чудову заготовку на зиму. Щиро вдячна за перегляд і бажаю вам міцного здоров'я!